Часте запитання про сирі дрова. Дивіться, е, що я вам скажу по цьому поводу. Е, Котел ви повинні розігнати обов'язково на сухих дровах. На сухих дровах, топливі, там, скажімо, чи щепа, чи тирса, на сухому чомусь розігнати. А потім вже можна підкидати. Е, ну, дивіться, якщо ви будете зимою різати дерево і сунуть в нього, ви повинні розуміти, що у вас впаде ка пе де до п'ятдесяти процентів, розумієте? Це я вам в двох словах поясню. Якщо ви взяли, скажімо, десяти кіловатного котла на сто квадратів і закинете сирими дровами, то він буде вам видавати п'ять кіловат. Розумієте? Вам треба якось трошки, хоч чуть-чуть дрова готувати заранше по можливості. Для цього котла нормальні дрова, це коли ви їх зимою, лучше зимою, коли йде сокостояння, чи як воно правильно називається, коли дерево спить, або хоча б весною і до осені його підсушить. Це вже нормальне топливо буде. Я не требую, скажімо, сім-дванадцять процентів влажності. Я не требую того. Ну хоча б весною зрізали, осінню топить. Не треба різати зимою грушу і в неї, і в нього перти.